Прогуляємося сьогодні на пляж Тополя у Світязі. Виходимо із двору і повертаємо направо. Пляж дуже знаходиться близько, насправді. І це так класно і комфортно. Я вже вам показувала будиночок, в якому ми проживаємо, і покажу дорогу до пляжу. Доходимо до роздоріжжя. Направо, до речі, дорога веде до затоки Луки. Я обов'язково покажу вам також дорогу до затоки. Ну, а ми повертаємо наліво і йдемо таким маршрутом. Маршрут відзняла повністю, тому додивляйтеся це відео до кінця, якщо збираєтеся їхати у Світязь і збираєтеся жити недалеко від пляжу Тополя. Пляж Тополя, ми його називаємо між собою Тополиний. Дуже подобається насправді мені, тому що, по-перше, близько до того місця, де ми зупинилися. По-друге, народу, людей набагато менше, ніж на центральному пляжі, тому що на центральному пляжу у Світязі дуже багато людей. Ну, там, звісно, багато розваг, там розваги і для дітей, і для дорослих є, але кожному своє. Нам до центрального пляжу є трішечки пройтися, тому близько нам до саме Тополиного, тому ми сюди і ходимо. І, до речі, місце затишне, там акуратно, комфортно, є також розваги, є альтаночки, в яких можна відпочити, є можливість взяти лежаки, можливість взяти на прокат катамарани, човни, байдарки, поїсти смачних світязьких пончиків, тобто все доступно. Дорога до пляжу така доволі зручна, я не скажу, що там якісь є перешкоди, сюди заїжджають машинами, автомобілями, потім їх залишають і йдуть на пляж. Ну, а ми пішечком, ми тут недалечко, поруч живемо. Дуже мені подобається Світязь, я вже втретє тут перебуваю, і що можу сказати, для мене це така собі як альтернатива морю, тому що водичка дуже чиста, прозора, а в порівнянні з атмосферою, то на Волині значно тихіше, ніж на півдні. Так склалися обставини. Ну, тут ідемо ми такою стежечкою. Можна, звісно, було піти по тому місточку, який ви щойно бачили, але ми йдемо таким сьогодні маршрутом. Тут є, до речі, безкоштовні такі цивільні туалети. І от ми потрапляємо на пляж. От перед нами відкривається уже Тополя, пляжик. І видно озеро Світязь. Зараз вам ближче трішечки покажу і ще розкажу. Такі альтаночки для відпочинку.
Люди відпочивають, уже це відео знімалося зранку, і не дивлячись на те, що ранок, вже є чимало людей. А потім їх стане ще більше. Тут є можливість взяти на прокат катамарани. Будь-який катамаран на ваш смак, на ваш стиль, катамарани, човни, байдарки, як я вже розповідала раніше, і ось альтаночки. Тут можна отак розважитися, трішки атмосфери вам із пляжу. Ну і, звісно ж, смачні пончики. До речі, в цієї жіночки, яка зараз на відео, найсмачніші пончики на цьому пляжу, які ми куштували. Дуже смачні. Ну і ще трішечки атмосфери. Тому, якщо цікаво, корисно, ставте лайк та підписуйтесь на мій блог.